Іване, привіт! Виникла ідея зробити серію таких відео обговорень щодо відновлення України, тому що ця тема багатьох турбує, багато інформації, міжнародна конференція в Лугано, зараз кандидатський статус, нові виклики, нові можливості. Ти людина, яка безпосередньо залучена у цей процес, процес європейської інтеграції на урядовому рівні. Можливо, ти поділишся своїм баченням. По-перше, чи корелюються наші зобов'язання в рамках вже кандидатського статусу, ті рекомендації, які Європейська комісія надала щодо реформування конкретних там питань, конкретних сфер з програмою відновлення. Як ти це вбачаєш? Чи поки ми от десь в пошуках?
Хочу сказати, що от, е, наш шлях цей доволі швидкий до членства в Є С, який ми, по суті, включили двадцять четвертого лютого через те, що на нас напала Російська Федерація. І двадцять сьомого числа вже було прийнято рішення про те, що Україна буде подавати свою заявку на членство, і двадцять восьмого ця заявка була підписана. І так сталося, що змогли мобілізувати відповідні ресурси в уряді і підготовити відповідно документи, і вже двадцять третього червня ми отримали статус кандидата. Насправді суспільство, воно ще не до кінця, я би це сказав так, переварило те, що сталося насправді. Тому що, по суті, у стані війни ми зробили ті речі, які деякі держави там в стандартний час, мирний, роблять роками. Тобто є країни, які проходять цей шлях від моменту відкриття їм якоїсь європейської перспективи і до моменту набуття статусу кандидата інколи проходять, проходять роки. Нам на...
Але без війни.
Але без війни, так. Е, у нас е, війна стала таким акселератором е, цього, цього процесу, оскільки Європейський Союз е, став нашим таким стратегічним партнером в контексті виживання України як держави в стан-, в стані війни. По суті, е, вже двадцять п'ятого лютого було прийнято рішення на рівні Європейської комісії про вільний доступ українських громадян на територію Європейського Союзу.
Це, до речі, безпрецедентно. Чесно кажучи, я не очікував такої швидкості, відкритості кордонів.
Це да.
Я думав, що можуть бути серйозні ризики, поки вони будуть всередині там суспільство і їх політичних еліт вирішувати, але дійсно ми побачили готовність, особливо сусідніх держав, прихистити українців, які, да, в біді, зіштовхнулися з бідою.
Так, і це, е, я би сказав, перезапустило Європейський Союз як такий. Тому що е, оця така міф про бюрократію, яка, по суті, неспроможна приймати швидкі, зважені і е, ефективні рішення, він розвіявся. І справді Європейський Союз показав величезну солідарність з Україною, з українським народом, От як я сказав, відкрив кордони, два з половиною мільярда станом на сьогодні е, допомоги для Збройних сил України виділено, е, більше чотирьох мільярдів макрофінансової допомоги, відкрито повністю торгівлю, тобто немає ніяких обмежень у торгівлі товарами і послугами з Європейським Союзом, деякі антидемпінгові мита зняті. І е, по суті, зараз Європейський Союз є для нас, для нашого виживання як держави, як я вже сказав, дійсно таким стратегічним партнером. Що сталося? По суті, до двадцять четвертого, до двадцять третього — двадцять четвертого червня, коли нам надали статус кандидата, ми не мали насправді перспективи вступу в Європейський Союз, особливо, я би сказав так, формальної. Тому що формально...
В короткостроковій перспективі, да?
Формально, формально, формально ми могли отримати е, статус кандидата і взагалі якби можливість вступу тільки після того, як е, Європейська Рада приймає рішення про надання тій чи іншій державі європейської перспективи, тобто перспективи вступу в Є С. Цієї перспективи в нас не було. І якщо, я думаю, ти пам'ятаєш, е, європейці завжди уникали цього формулювання у...
Однозначно, в всіх документах, щоб якась поправка пройшла, де було чітко зазначено, що Україна має перспективу членства, тобто, да, європейські цінності, європейська сім'я, вони ще приймали в вордінгу, тобто в текстовці, да, але те, що стосується перспективи, це було досить складно. Але дійсно я погоджуюся, що все змінила війна, і з нашої розмови так виглядає, що, в принципі, ну, в такому контексті нашої там європейської інтеграції навіть такий позитивний інструмент пушингу Європейського Союзу відбувся. Але я все ж таки вважаю, що краще дійсно було б, щоб ми отримали кандидатський статус не в стані війни, як країна. Тому що що з ним робити, да?
Очевидно.
Що з тим статусом? З одного боку, на мою думку, не потрібно перебільшувати значимість, тому що в нас інколи з крайнощі в крайнощі. Думають, що все, якщо кандидатський статус, то нам всі фінансові можливості відкриваються, бездонне дно, європейці готові на все. Але насправді це не так, мабуть, так? І які твої бачення от, подальших кроків, що нам потрібно якраз в контексті і відновлення, і скористання тими можливостями, які відкрилися після набуття кандидатського статусу України?
Знаєш, ми повернулися з поїздки в Брюссель дев'ятого червня, і вже було зрозуміло, що думка Європейської комісії, вона буде мати дуже чіткі рекомендації, що Україні робити, навіть попри те, що у нас іде війна. І опублікований документ по нашій заявці, він містить рекомендацію надання Україні статусу кандидата, водночас з розумінням того, що Україна проведе низку реформ. Ці рекомендації, їх є сім, вони здебільшого направлені на, на верховенство права, на деімплементацію директив і регламентів Є С в деяких секторах, а також, я би сказав, велика частина також залежить від інституційної спроможності України.
Це рекомендації чи вимоги?
Тобто
Тому що була різна дискусія. Ми їх ніби як сприймаємо як рекомендації, з одного боку. Але я коли спілкувався з дипломатами високого рівня держав-членів Є С, деякими, вони казали, що ви інколи не так трактуєте. Це більше на вимоги схоже. Так, власне, це вимоги чи рекомендації?
це рекомендації, тому що вимоги, вимогою це було б, або передумовою це було б, якби рекомендували дати статус кандидата в Є С за умови, що Україна виконає, але тут замість за умови стоїть з розумінням того, що Україна зробить ці речі.
Окей. Виконання тих чи інших.
Да? Тобто вони дали нам кредит довіри. І цей кредит довіри Україна як держава, яка дійсно хоче вступити в Європейський Союз, вона не має права втратити. І е, вже до кінця року нам потрібно показати по цих рекомендаціях відповідний прогрес. І я вважаю, що це буде таким теж тестом для державності нашої, тому що зрозуміло, що стан війни, зрозуміло, що деякі реформи, вони не просто важкі, вони надважкі.
Угу.
І я думаю, що реформа судової системи – це надважка реформа.
Ну, наприклад, це така реформа, з якою не можуть впоратись вже протягом, мабуть, всіх років незалежності.
Так, і тобто в нас ця проблема була і до війни.
І чому, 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 в чому проблема? Настільки вже система заскарубла, що її практично не, неможливо, да, якось видозмінити, зламати, побудувати щось нове, чи дійсно якісь інтереси, ніби і політична воля є. Причому, я так бачу, зараз фокус перемістився дуже кардинально на, на наш європейський, да, курс, там повноправного членства, розпочатку переговорного процесу з Європейським Союзом, ну, тобто поетапність певна. Але дійсно я погоджуюсь, що це важка реформа. Ну, так скажемо, її легко, можливо, можна озвучити, можливо, напівлегко реалізувати, але в теорії.
Озвучити, <laughs> але нелегко зробити.
Але чомусь на практиці знову ж таки ні. Але з іншого боку, як показує, от екстремальні умови інколи призводять до дуже швидких змін і рішень. І я не виключаю, що дійсно, якби як знову ж таки ця політична воля була, то максимально можна було б її реалізувати. І ще, і ще, і ще, вибач, таке питання вже так на, на резюме, на завершення.
Знаю.
Наскільки наші європейські партнери, да, з Європейського Союзу, з держав-членів, столиць, наскільки вони будуть все ж таки е, дивитися щодо результатів цих реформ і нашого шляху до Європейського Союзу, і наскільки вони будуть враховувати те, що у нас війна, Чи не враховувати, коли буде мова йти дійсно про конкретні результати виконання наших рекомендаційних зобов'язань, я би це так сказав.
Богдан, знаєш, в мене чітке є бачення про те, що без реформи судової системи нам буде дуже важко відновити державу в контексті того, що ми би хотіли навіть її зробити кращою. Тому що правильно піднімалось питання про те, що нам не потрібно просто відновити те, що було до війни. Нам потрібно, по суті, модернізувати державу. І без справедливих судів це зробити буде вкрай важко. Тому що справедливість, вона починається з районного суду
Угу.
і завершується
Конституційним, да, Верховним судом, дійсно.
конституційним. Якщо немає справедливості, ніхто не буде в нашу країну вірити більше, ніж ми. А якщо люди не відчувають справедливості, то вони втрачають в країну віру.
Що потрібно для цього? От ми так класно спілкуємось, ми вже набрались цих європейських таких бачень, візій. Що для цього потрібно? Чого не вистачає? Можливо, питання от в людях, можливо, питання в підходах, а можливо, час кардинально змінювати і підходи, і людей, і, можливо, ціннісні орієнтири. Хоча, ну, да, війна показала, що ми консолідуємось, коли, да, загроза, коли ми на рівні дійсно виживання нашої держави, ми можемо консолідуватися, наскільки вистачить нам запасу цього.
Великим стрес-тестом буде те, як довго буде тривати взагалі війна, і коли вона закінчиться, якою буде наша країна. Тобто ресурс взагалі суспільства, він може бути направлений навіть не на євроінтеграцію. Він може бути направлений на просто виживання.
Угу.
І для держави зараз стоїть основним завданням це зробити так, щоб попри те, що перед нами буде стояти завдання виживання, забезпечити оцю от модернізацію. Е, дуже багато буде залежати від того, які будуть цінності стояти в цій модернізації. Тобто, чи це будуть цінності людиноцентричні і направлені на те, щоби в Україні зросла, зросло нове покоління лідерів, в тому числі в економіці, в бізнесі, які будуть модернізувати країну в майбутньому.
Угу.
Я не вірю в революцію, я вірю в еволюцію в контексті судової реформи. Я думаю, що вже стільки разів все перезапускали знизу вверх і зверху вниз, і в кінці все одно виходило те саме, з чого починали.
І те ж саме стосується, що ми вже неодноразово чули, що ми повинні виховати нових лідерів, і це ніби відбувається, але десь дійсно чогось не вистачає подекуди. Ну, сподіваємося, що цього разу, ну, на мою думку, країна точно не має повернутися до тих підходів, до тієї політики в певних сферах, в певних галузях, які були до війни. Ми просто морального права не маємо перед тими загиблими героями, перед їхніми сім'ями, які боронять нашу незалежність. І для того, щоб це, це таки, от наша європейська перспектива реалізувалась в конкретних діях, я думаю, що дійсно таких має більше бути прогресивних лідерів, людей, політиків, які будуть от цю людину, її потреби ставити на перше місце. Навіть інколи пріоритетніше, ніж свої егоїстичні якісь там політичні цілі і амбіції.
Це дуже важко, це дуже важко для лідерів.
Вірю, вірю, але маємо над цим працювати.
Але без цього не буде модернізації того, як ми хочемо. Ні Європейський Союз, незважаючи на кандидатський статус, ні інші міжнародні партнери і донори, вони не будуть інвестувати в Україну, якщо ми самі не покажемо, що ми готові брати на себе відповідальність і робити її кращою. В будь-якому випадку ніхто не хоче збагачувати там невелику кількість людей просто через те, що суспільство і держава відбило атаку Російської Федерації.
Угу.
Я переконаний, що будуть хотіти допомогти людям в першу чергу. І завдання держави адресувати цю допомогу міжнародну саме так, щоб вона принесла максимальну користь людям.
Дякую тобі, бажаємо успіху від ес де платформи. Ми раді, що ми можемо дійсно, і наші координатори, наші активісти можуть практично втілювати життя напрацювання, підсилювати нашу країну і залучати наших європейських партнерів, тому що без них, ну, досить важко говорити про майбутнє, і це правда. Успіхів! До наступних зустрічей, друзі, підписуйтесь, буде цікаво, буде корисно.